Злочинець і з метою пограбування наніс від п'ятнадцяти до двадцяти ударів ножем. Дівчина померла на місці. Труп її був виявлений власником і родичами буквально там до години часу. Міліція активно працювала по розкриттю цього злочину. Ми в перший же ж вечір знали приблизно рух злочинця, приблизно його маршрут і приблизні прикмети злочинця. І завдяки злаженій роботі всіх структурних підрозділів міліції злочинець був в суботу вечором затриманий. Ми маємо особу вісімдесят третього року народження, раніше судимого за статтею сто двадцять першою частиною другою, тобто нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнуло за собою смерть, і також раніше судимого за незаконне заволодіння автотранспортом. Ця людина у вбивстві, скажімо так, зізналась, були виявлені, видала е, одяг, в якому була під час вбивства, взуття, частина грошових коштів була видана. Він затриманий в порядку двісті восьмої статті Кримінального процесуального кодексу і сьогодні або завтра буде вирішуватись питання про обрання запобіжного заходу.